Тінусік, в якій позі прокидаєшся, а в якій засипаєш?
Ага, засинаю на спині, це точно. Прокидаюсь, не знаю, по-різному.
Як вийде, да?
<laughs>
<laughs> Який найкращий комплімент чула від сина?
А від сина, ну, що я тебе люблю, я пишаюсь тобою.
Так. Клас. Якщо б вночі під твоїм вікном фанати скандували твоє ім'я, то що б ти вийшла і їм відповіла?
Лягайте спати. <laughs>
<laughs>
Ну, бо вони будуть втомлені на ранок.
Ну, звісно, для улюбленої співачки, чому б ні? Чий номер телефону пам'ятаєш на пам'ять?
А близьких, у всіх близьких.
Пам'ятаєш?
У всіх близьких, так.
А кому першому зателефонувала, аби поділитися якоюсь радісною новиною? Наприклад, от перемога нарешті настане наша.
Так.
Кому подзвониш першому?
Батькам.
Так. А що останнє шукала в Гуглі, пам'ятаєш?
А в Гуглі останнє. Перекладач. <laughs> Перекладач на англійську.
А, добре, добре.
Так.
А як ти ставишся до татуювань?
Немає. Але я не заперечую то, що вони є в когось.
А якби
Це клас.
тобі Веня подзвонив і сказав: "Мама, я хочу татуювання". Що б ти сказала?
Почала б відмовляти.
З ким з своїх колег, а ти би точно подивилася інтерв'ю на Ютубі?
Та зі всіма любе. Якщо маю час.
Ти любиш дивитися ютубчик?
Так, люблю, люблю, але ну так не завжди часу є. Якщо чесно, така, ну, музикант, він проводить дуже багато часу в студії, чи пише, і це по 5, по 6 годин, ну, він навіть, ну, я не помічаю, як цей час летить.
Ну так, звісно.
І для мене Ютуб, я би так, а що там, і так на скоро, знаєш, дивлюсь.
Так, да, <laughs> в ескорті, я теж так роблю. А що тебе можна лякати до вереску? Чого так боїшся сильно? Типу там павуків або щось.
Ну, от на балконі я зараз, мені страшно.
А, до речі, так.
<laughs>
А які косметичні засоби завжди у тебе є з собою в сумочці?
Має бути крем з собою обов'язково, і щітка зубна, і паста. Так, має бути.
Воно на роботі лежить нормально.
<laughs> Так.
А яку найдурнішу відмазку вигадувала собі, щоб не йти на небажану якусь зустріч? Чи ти просто можеш так прямо сказати?
Я можу прямо сказати, що краще нам не, ну, не цей раз, якийсь інший, ну, ввічливо, але краще прямо.
Угу.
Не брешіть ніколи.
Який образ з минулого ти можеш згадати такий і сказати собі: "Тіна, ну нафіга ти це вдягнула? Взагалі, як можна було?"
О, цього дуже багато.
Так, є такі?
Звісно, бо є таке, що, знаєш, коли ти на початку кар'єри, особливо щось, ну, типа, випендриться, да?
Угу. Всяке вигадати.
Це too much. Це взагалі не потрібно. Я не знаю, звідки в нас це таке, знаєш, overdose трошки існує. Воно є, його треба приборкувати.
Так.
Так.
Якщо ти проспала, за скільки можеш зібратися? От не, ну, кудись, куди тобі треба.
Блін, ну я вже замірювала цей час, і немає такого, що я зберусь за 5 хвилин.
Скільки хвилин? І
Ну от нема і все. Мені мінімум треба 20. Мінімум.
20 це ще нормально, не година. Це вже швиденько рахується.
Ні, ну година це вже я вже.
<laughs> Скажи.
Скажи, я сьогодні збиралась теж за 20 хвилин, так що нормально.
А, так ти метеор.
<laughs> Да, напрактикована. Кого з артистів ти запросила б виступити у себе на дні народження?
Та ні, я проти музики на дні народження. <laughs> Тому що я постійно в цьому, розумієш? День народження для мене це таке сакральне, тихе, ну, майже свято, да, майже свято.
Сімейне свято, так? Окей, ведучих те саме?
А?
З ведучих також нікого не запрошувала, так?
Ну, так. Я, знаєш, це як напрягати колег, типу. <laughs>
<laughs> Всі розуміють. Що останнього калорійного їла на ніч? Чи ти взагалі притримуєшся дієти і не їш?
Торт, їла торт, хотілося дуже.
А який?
Київський торт, дуже хотілося.
Ти любиш найбільше київський?
Ой, дуже люблю київський, так.
Огонь. За що хотілося востаннє от на когось так накричати або навіть тяпнути, ну так, бахнути когось.
Бахнути.
Так.
Та ні, все в спокої. Ну, не те, що в спокої, просто коли ти структурно пояснюєш і ви.
Ну, русню хочеться бахнути постійно, напевно, да?
Ну, ні, ну, ні.
Ні? Нема такого?
Нема.
Ну, слава Богу. За що брехала мамі в дитинстві?
Що я хвора і не можу в школу йти, бо хворію. Накручувала собі, знаєш, якось там температура з'являлася.
А не засовувала в чайник, там термометр такого?
Оце. Ні. Холодно мені, холодно.
<laughs> Холодно. Окей, останнє. Як би ти могла описати себе одним словом?
Замерша дівчинка київська.